Фестиваль «Як у нас на Україні» дев'ятнадцята школа Тернополя проводить з дві тисячі десятого року. Учні усіх класів можуть не лише показати свої музичні таланти, продемонструвати кулінарні вміння і роботи, зроблені власноруч, а й допомогти людям, які цього потребують.
Це шостий фестиваль української пісні, благодійний фестиваль. Тобто його метою є, як ми собі зразу постановили, поширювати, на початках це було поширювати українську, українську пісню, саме українських авторів, українську народну авторську пісню. І крім того, вона переслідувала, переслідувала цей фестиваль благодійні цілі.
У попередні роки на фестивалі збирали гроші на лікування онкохворих дітей та на операції для людей, яким вони потрібні. Останні два роки зібрані з продажу квитків та виручені на ярмарку гроші передають на потреби бійців АТО. Участь у фестивалі беруть також учні інших шкіл Тернополя. Діти розуміють усю важливість цього заходу. Разом з батьками готують смаколики та цікаві роботи для ярмарку, а також продають квитки за вхід на концерт за символічну ціну від п'яти гривень.
Цей фестиваль є традиційним в нашій школі, тому організатор Галина Дудар попросила нас, щоб ми відкривали цей фестиваль. Він є шостим в нашій школі, і всі кошти, вилучені з нього, ми відправляємо на благодійність.
Передаються також у нас гроші в АТО, ті, що ми продаємо білети по п'ять гривень. Вони передаються бійцям АТО, і ми їм допомагаємо.
Для людей, які ладні захистити нашу країну, ми тільки заради них це робимо, і нам надзвичайно приємно, що ми маємо змогу таке.
Ми дуже раді, що ми маємо змогу хоч якось їх підтримати, не тільки якось матеріально, а звичайно і духовно, і морально.
Ми сьогодні продали чимало білетиків, і багато хто їх купляє просто для того, щоб, щоб прогуляти уроки. Але я кажу, що та можете просто, просто кинути гроші на благодійність, а можете просто піти послухати. Виступають дуже, дуже цікаві номери сьогодні будуть.
Усі учасники фестивалю ретельно готуються до нього, підбирають пісні та номери. Тим самим вони підтримують воїнів АТО не лише матеріально, а й морально.
Я сьогодні буду співати зі своєю подругою пісню на цьому фестивалі. «Прошу в небо» Ірини Федишин. Ну, ми тренувалися, ходили до нашого вчителя, і він нам допомагав.
Сьогодні ми підготували виступ з барабанами. Ми дуже раді за запрошення. Ми хотіли би показати, на що здатні ми, наша школа і, зокрема, українська нація. Сьогодні на конкурсі патріотичні пісні, та, як можна сказати, ми будемо згадувати старину в сучасній аранжировці.
Цьогоріч за гроші, зібрані на фестивалі української пісні, хочуть придбати авто для військових медиків. Звичайно, усю потрібну суму не зберуть, проте діти докладуться до великої справи. Також на передову до бійців відправлять обереги, виготовлені школярами власноруч.